Пане Юрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, чекаємо від вас заяви очікуваної стосовно того, пропустили, не пропустили, і якщо пропустили, то, власне, чому? Яка була ваша вимога?
Давайте так. Да, я готовий пояснити.
Так. Угу.
Перше, ну, у нас є тимчасово окуповані території, які належать державі України. Там є дуже багато людей, які є українцями. Є багато людей, які практично не змогли виїхати звідси, наприклад. Є, які виїхали, але велика Україна їх не прийняла. Я романтик. Я хотів би вірити, що Ахметов, якого я зневажаю особисто, таки виконає місію гуманітарну. І тому я бачу так, гуманітарний конвой, умовно, це машини, які йдуть з гуманітарним грузом в Донецьк, повинні пройти. Але є декілька вимог. Перша вимога. Всі гуманітарні конвої, які йдуть по території України в Донецьк, повинні бути під державним прапорами. На кожній машині повинно бути написано, що це українське, українські і для українців. Слідуючий момент, дуже важливий, що це повинно бути не на збагачення пана Ахметова для його крамниць «Брусниця», не для утримання терористів або окупаційних військ, а дійсно для забезпечення тих нещасних людей, які зараз на грані колапсу. Для цього в машинах їдуть журналісти іноземні з камерами і представники ОБСЄ місії зустрічаються на тому боці. Якщо ми не отримаємо підтвердження, що цей груз був розподілений між людьми, простими людьми і відданий як гуманітарний груз в першу чергу, а не відданий терористам або кому іншим, там, окупантам і все інше. Більше ні одна машина не пройде в Донецьк.
Як ви це будете контролювати?
Тепер, друге. А?
Як ви будете це контролювати?
Ну це дуже просто. Я не хочу зараз вам розказати, щоб аферисти знали, де ми їх будемо ловити. У нас є всі методи, у нас є всі засоби, і в нас достатньо, щоб це зупинити.
І саме основне, нас на сьогоднішній день цікавить звільнення з полону цих наших побратимів, цих незаконно утримують, яких утримують там в СБУ Донецькому, де б їх не утримав, хочемо, щоб їх повернули. Якщо це не буде зроблено, ми зробимо повну блокаду. І ні одна машина, ні одна миша туди не проскочить.
Скажіть, будь ласка, ще раз, ще раз, у мене Угу.
Всі можуть бути добрими. Ми люди сильні, ми сильна країна.
Так.
Оце все так короткий коментар.
Я повертаюся знову ж таки до запитання. Яким чином ви будете контролювати, що, по-перше, що всередині, а по-друге, що це буде все ж таки роздано людям, оскільки журналістів із цим конвоєм немає?
Ми сильна країна.
І ще раз.
Яким чином ви будете контролювати, по-перше, що всередині, а по-друге, що все, що є в гумконвої, буде віддано саме мешканцям окупованих територій? Журналістів зараз в конвоях немає.
Послухайте, ви хіба мене не почули? Зараз повинні показати, як це журналісти вписано на відео і передано в ефірі, як оцей конвой прийшов, як його роздали між громадянами. У нас є механізми, тільки завдяки журналістам, при тому іноземним, щоб не ризикувати життям українських журналістів.
За нашою інформацією, українських журналістів, які їдуть з цим конвоєм, немає.
Ні. Ми не хочемо ризикувати їхніми життями.
Так, а тоді як ви проконтролюєте, як у вас буде відео?
Ви чуєте, ви, пані, ви мене чуєте?
Я вас прекрасно чую, я не отримала від вас відповіді.
Відео.
Як ви отримаєте відео, якщо журналістів там немає? Українських журналістів.
Там поїхали представники міжнародної організації з відеокамерою.
ОБСЄ. Ви довіряєте ОБСЄ?
І вони повинні надати відео.
Ви довіряєте представникам ОБСЄ?
Ні, ті, що знаходяться в Донецьку, ні. А ті, що поїхали з конвоєм, так.
А хто поїхав з конвоєм? <laughs> Які представники?
Пані, ну ви дуже багато від мене хочете.
Ну, звичайно, тому що це дуже важливе питання.
Саме основне питання все ж таки це звільнення всіх заручників, які зараз знаходяться на території Донецька і в тимчасово окупованих територіях. Це основне питання.
Скажіть, а хто ухвалив рішення, щоб пропустити цей конвой? Це лише рішення Дніпро-1? Ми знаємо, що ДУК, наприклад, не погоджується із тим. Так само і, наприклад, Донбас.
Справа в тому, що була нарада міністра внутрішніх справ, це приймалось на рівні міністра все.
І ще одне питання з приводу звільнення полонених. Вчора в цій студії був Володимир Рубан, який говорив, що та сторона ДНР, ЛНР не готова міняти полонених на їжу, як це ви говорите.
Послухайте, ви повинні ставити питання Рубану. Я не готовий коментувати Рубана.
Але він є переговірником і за наш...
Я ще раз, я проявив добру волю. І давайте, Рубан нехай коментує сам себе. Мені він не цікавий.
Тобто ви стверджуєте, що ви все ж таки будете міняти продукти і те, що є в гумконвої, на полонених?
Пані, давайте закінчиться, оце пройде ці машини. Ми подивимося, куди вони дійшли, і потім я готовий коментувати. Але основна місія така, і основний меседж слідуючий, що держава Україна не може бути ніякий там вести гумконвої, ніякий навіть крутий бізнесмен. Все це повинно відбуватися під контролем держави Україна. Крапка. Це зрозуміло?
Зрозуміло, дякую вам дуже. Дякую за таку змістовну відповідь.